Доброго вечора. До вашої уваги передача про суспільне політичне життя студентів нафти і газу «Альма Нафта».
Напевно, саме такого очікували ті 100 з лишнім людей, які проголосували за варіант «Альма нафта» в групі студентського парламенту.
Але дякувати Богові, здоровий глузд взяв гору над легким.
Отож, до вашої уваги новий проект студентського телебачення «Декан дозволив».
Саме такою фразою ми будемо відмазувати наших студентів від першої пари.
Перший випуск студентського парламенту ми знімаємо в нічному клубі «PLAZA».
І як ви знаєте, дана вечірка створила небачений ажіотаж. І всі квитки були продані ще за тиждень до його початку. І вхід сюди можливий тільки за списком. Староста, дайте на мені журнал.
Староста, а чому журнал такий маленький?
О, я його постирала, і він сів.
Давай спочатку. Так, староста, а кого немає?
А кого немає, той пожалкує.
STUDPARLAMENT BIRTHDAY PARTY.
Let's go. Декан дозволив, ми заходимо. Дівчата, голосування в студентському парламенті показало, що сьогодні реально хлопців більше, ніж дівчат. І як ви до цього ставитесь?
Звичайно, що позитивно. Бачите, дівчата кричать, що це дуже добре. Ясно, що позитивно. Буде великий вибір.
Тобто сьогодні реально може всім заканати, так?
Майже всім.
А, майже всім. Тобто ті, хто не малювались, то могли вже не малюватися. Дякую, гарно вам відпочити.
Дякую.
Добрий вечір, хлопці. Студентське телебачення «Декан дозволив». Опитування в групі парламенту показало, що сьогодні дівчат буде реально менше, ніж хлопців. Ви готові до тьорок за тьолок?
Ну, я не думаю, що дівчат буде менше. Це абсурд.
У мене є дівчина.
Тебе є дівчина, а чого ти сюди прийшов?
Відпочити.
З дівчиною?
Так.
Серйозно, де вона?
Ну, стоїть десь.
Підеш покажеш?
Ні.
Чого? Чого ти соромишся? О, Оксана, це ти? Оксана! Ой, вибачте, я обізнався. Вам би вуса, ви вилита Оксана. Василю, слухай, а це правда, що дівчата дуже ведуться на фотографів?
Так, звісно.
А може тобі тоді варто навчитись фотографувати? На тебе би велись дівчат?
Денис, як відомо, ажіотаж над цією вечіркою був надзвичайно великий, і всі квитки були продані ще задовго до її початку. Але щойно нам дівчата сказали, що вони дістали квитки через ліжко. Скажи мені, будь ласка, тільки чесно, це правда, що ти ховаєш квитки під подушку, аби їх не покрали?
Ну, цікаво, хто б це міг бути, але я тобі скажу, Олеже, ти маєш рацію. Ажіотаж дійсно був великим, але про той метод торгівлі, про який ти мене питаєшся, на нього в мене реально не було часу.
Дискотека STUDPARLAMENT BIRTHDAY PARTY ще не почалася, а батьки вже дзвонять дівчатам і ставлять їх в кут за нечемну поведінку.
Дівчата, як відомо, в групі студентського парламенту було опитування, і хлопців на цю вечірку прийшло реально більше, ніж дівчат. Які ваші плани на сьогоднішній вечір?
Ну, я думаю, нам.
Ні, дівчата, на цю вечірку реально можна було не малюватись. Всім заканає.
Ну, я думаю, що так.
Тобто ви впевнені в своїх силах?
Ми не проти. Коли ми не намальовані, то ми гірше виглядаємо.
Тобто навіщо ці зусилля?
Краса набагато краще.
Дякую.
А спільно з STUDPARLAMENT BIRTHDAY PARTY у нічному клубі PLAZA проводиться зйомка нового проекту студентського телебачення. І мені пощастило взяти інтерв'ю у кореспондентів даної програми. Хлопці, чого нам чекати?
Ну, знаєте, перш за все я хочу сказати, ми не будемо нікого давити інтелектуальними жартами. А перш за все через те, що одній половині нашого дуету, ну, явно немає чим давити.
Ні, реально завдяки нам ви зможете побачити всі аспекти студентського життя, як ви вже можете їх бачити. А також завдяки нам ви зможете сказати: "Мамо, я на Ютубі!"
Отож, новий проект студентського телебачення "Декан дозволив". Чекайте, лайкайте, розповідайте друзям. Отако, слухай, ти йшла з туалету, і я тебе зловив спитати. Дивись, ти сама собі купувала квиток на STUDPARLAMENT BIRTHDAY PARTY?
Ну та сама.
І довго тобі прийшлось на булочках економити?
Ні.
Ну, в принципі, да, по тобі видно, що ти на булочках не любиш економити.
Ну що зробиш?
Згідно голосуванню в групі студентського парламенту, сьогодні дівчат реально менше, ніж хлопців. Наскільки ти готовий боротися сьогодні за дівчину вечором? І чи готовий ти когось сьогодні повести до себе додому?
Я готовий на всі 100% повестись до себе дівчину додому.
А ти сьогодні будеш вести саме дівчину, чи можеш там когось, ну не знаю, колегів п'яних додому вести, чи ще когось будеш вести?
Ні, я настроєний вести дівчину додому, а колеги будуть йти додому самі.
Так сказати, пікап-мастер, ні?
Ну, не пікап мастер, але я хочу вибрати собі саму гарну дівчину, забрати її собі додому і їй показати, що пацан може з Франківська.
А може, це буде не тільки на сьогоднішній вечір, а на ціле життя?
Може, і на ціле життя. Ну вона вже, типа як, це вже я определю, на ціле життя чи ні.
Добре, слухай, дивися. От уяви собі, що ти дивишся себе на Ютубі через пару днів. Пошли собі послання у майбутнє. Що ти хочеш побачити у майбутньому? Що ти хочеш почути від себе у майбутньому?
Андрюха, ти красавець.
Що тут ще сказати? Най тобі Бог помагає. Зараз ми візьмемо інтерв'ю в головного приколіста цієї дискотеки. От в цього.
Бордюрчика.
Як ви бачите, коло мене знаходиться така імпозантна пані, і це означає, що сьогодні ми знімемо найсексуальніше інтерв'ю в історії студентського телебачення. Воно буде найеротичніше і найсексуальніше. Отже, ми поїхали, давайте! Зараз ми з вами зайдемо в святая святих всіх суперечок нафти. Тут вирішується, хто найкрутіший на перерві, хто найсильніший і хто має найдовше чоловіче начало. Отже, ми в чоловічому туалеті панорами Плази. Заходимо! Опа, алелуя! І ми йдемо далі.